Вітаю, друзі! Сьогодні все ще 29 червня 2025 року і поговоримо про геополітичну пастку України. Це взагалі причина всіх наших історичних бід, наших страждань, нашої історичної долі, яку ми не усвідомлюємо з огляду на те, що у нас, в українців, немає історичного мислення. Якщо б у нас було історичне мислення, ми би знали і усвідомлювали, що фактично в 2025 році ми знаходимося у тій самій геополітичній і історичній ситуації, у якій знаходився Богдан Хмельницький десь приблизно в 1656 році. Чому? Тому що фактор Московії. Зараз це Російська Федерація, але це не має значення. Тому що на території Московії завжди існує лише Московія. Україна є щитом Західної Європи. І ця ситуація продовжується з початку першої половини 13 століття. Відколи сюди, на нашу землю, прийшло монголо-татарське військо і зруйнувало той порядок, який існував тут до того. Після того на наших землях ніколи не відновлювався порядок, який існував тут до початку, до першої половини 13 століття. Фактор степу завжди був превалюючим у історичній долі України. Так, цілісно наша територія сформувалася в результаті Другої світової війни в 1945 році. Але вона, в принципі, компактна і цілісна. Але геополітичної пастки України вона не вирішує, тому що поруч в нас знаходиться Російська Федерація. І тому ми не маємо права на політичну помилку. Ми не маємо права на обрання блазнів. Право на політичну помилку мають європейські нації, які знаходяться за щитом України. Ми ж повинні бути у десятикратно розумніші політично для того, щоб вижити. До кінця ХХ століття Україну рятувала демографічна складова. Тобто позитивна демографічна динаміка давала нам можливість виживати як етносу, і впродовж короткого історичного часу як нації. Тому що я вважаю, що приблизно з 20-х років ХХ століття українці сформувалися як модерна нація. Зі своїми деталями, нюансами, це все не має принципового значення. Але фундаментально українці сформувалися як політична нація на початку ХХ століття. Історичні обставини не сприяли тому, щоб ми вибороли незалежність так, як, припустимо, поляки на початку ХХ століття, як угорці, як фіни. Все це з причин, які я назвав. Що політична зрілість, політичне мислення українців було не на висоті геополітичному становищу України. Адже поруч Московія. Територія, яка без України нічого не варта взагалі. Тому ми є геополітичною психіатрією Російської Федерації. Що би ми не робили, ми можемо йти в НАТО, не йти в НАТО. Ми можемо йти в Європейський Союз, не йти в Європейський Союз. Це нічого не змінить. Тому що ми є психіатрією Московії. Сам факт існування України, не підвладний Московії, обумовлює агресію Московії проти України. Це може бути, як хочете, воно може називатися, Російська імперія, Московія, Російська Федеративна Соціалістична Республіка, Російська Федерація. Немає значення. Україна – це психіатричний пунктик Московицького центру. І з огляду на цей пунктик нам політично під час виборів, під час своїх вчинків потрібно бути на дві голови вищими, ніж наші західні сусіди, які знаходяться в значно комфортніших політичних умовах. Тому що поруч із ними Україна, мирна земля, а за Україною земля смерті, Московія, Російська Федерація. І ми повинні усвідомити, що ми повинні в 100 разів більше поміркувати над тим, як обирати, ніж наші західні сусіди, тому що вони не мають в сусідах Московію, Російську Федерацію, а ми маємо. Тому якщо ми обираємо блазнів, ми обираємо геополітичну смерть.
Адже демографія зараз нам не допомагає. В нас народжується менше дітей, ніж вмирає людей. Тобто ми вимираємо. Я вже не кажу про те, що мільйони людей виїхали на Захід у зв'язку з військовими діями. І ось у цьому сутність нашої геополітичної поразки. Не обирати блазнів. Політично ми повинні бути зрілішими в десятки разів, ніж наші західні сусіди, якщо ми хочемо вижити. І зараз саме час про це подумати. Тому що геополітична пастка України полягає саме у тому, що ми є щитом перед Європою. Ми захищаємо їх вже впродовж 10 століть. І фактор степу, фактор Орди, який втілений у Московському царстві, в Московській державі. Колись це був Улус Джучі, колись це була Монгольська держава, після того був Улус Джучі, після того було це Московське царство, потім це була Російська імперія, а зараз це Російська Федерація. Але від зміни назв нічого не змінюється. Це той самий фактор, фактор степу, який хоче нас знищити. І хвилею налинути на наше землеробське життя. Тому нас може врятувати лише політичний прагматизм, політичний розум. І не обираємо блазнів. Слава Україні!